Знову вертаємося до теми посадка черешні по системі УФО. Що це означає? Що наші саджанці садяться під углом 45 градусів. Зараз квітень місяць, сьогодні у нас 9 квітня. Ми робимо прищіплювання, виривання нижніх бруньок вегетативних. Тобто всі бруньки, які будуть йти знизу. Для чого ми так садимо і що взагалі нам ця система дає, є попереднє відео, можете подивитися, як ми її садили. Дивіться, місце прищіплювання в нас має бути над землею. І ці брунючки, ось ці одна, дві, ми їх залишаємо, тому що вони будуть йти нам, виходить, в протилежну сторону. Оце звідти буде продовжуватися сюди, бо тут вже буде інша йти. Інша посадка. Що ми зараз робимо? Всі бруньки вже надуті, ось бачите, які вони такі, і ми їх обломлюємо. Всі, що йдуть знизу, ми їх зараз обломлюємо. Так ведемо ручкою попід низ, і все, що нам впирається, ось вперлося, відломали. Йдемо зразу вперлася пальчиком, відломали. Тому що ми їх можемо очима не побачити. Ось знову, бачите, дивіться. Получається, я пальчиком і намацав, але я її так не можу не побачити. Донизу обламали. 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 Для чого ми зараз це все проводимо? Ми зараз залишаємо зверху різні брунючки. Тоді ми, получається, через недільки дві, коли вже піде листочки, підуть доверху, ми вже будемо бачити, які йдуть більш рівніші гілочки. Тоді ми всі ці лишні бруньки вже будемо нормувати. Тобто десь через сантиметрів 25-30 одна від одної. Якщо в нас є тут брунючка, звідси буде йти гілка, то наступна буде аж ось тут. І все. Потім десь в травні місяці <clears throat> прив'яжеться ось так колик, воно вигнеться в більш горизонтальну площину. Тут де колик, тут де мотузочка, тільки дивіться, щоб не пережимало тут нічого нам, поживні речовини. Щось таке будете підставляти, якусь резину чи ще щось, щоб не пережимало. І вона у нас буде в горизонтальному, і ідеально гілки тоді будуть йти доверху. Ці ми не трогаємо, тому що, опять же, повернуся, бо вони будуть йти нам в цю сторону. Так само ми опять же, до кожної приходимо. Ручечкою ось так. Раз, намацали, є, обломали. Йдемо далі, ведемо, ведемо, є, обломали. Зрозуміли, так? Да? Для чого ми зараз це все робимо? Для того, щоб соки йшли нам вже в ті брунючки, які нам потрібно. Раз, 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 отак. Бо тому що якщо просто дивитися на брунючку, ми її не будемо бачити. А ручка у нас все чувствує. Ось так. О. І так далі працюємо. Ці ми не трогаємо. Все. Все.